Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і британська газета. Зараз я скажу, яка, здається, Independent. Independent. Неважливо, але ви зрозуміли. Путін наперед планував голод в Україні, заявляє у своїй публікації британське видання. І так, що Росія навмисно обрала своєю першочерговою метою багаті на зернові райони, а також інфраструктуру виробництва продуктів харчування. Ну, ніби як повторити 30-ті роки минулого століття. І там не тільки 30-ті, я так розумію, ви і так все знаєте, післявоєнні часи були дуже важкі. І так, давайте подивимось. А з другого боку, от ви знаєте, от смішно. Україна і голод, сучасна Україна і голод. Давайте подивимося. Спочатку, чи дійсно готував Путін ще до повномасштабного вторгнення? Ну, тут якийсь був план, але відверто вам скажу, домовленості тут були якісь. Війни так, а голоду я тут не бачу. Тут нема ні однієї карти продовольчої, тобто монетної карти ні одної немає. Є тут кубків багато, так? Старших арканів і головне війна. От війну домовлялися. Домовлялися і йшли до неї довго. До цієї повномасштабної війни йшли довго. Оце мені карти показують. Але ось це про голод, ну, трошечки перебільшення. Чи можна взагалі, от запитаємо карти, чи можна взагалі в Україні, в сучасній Україні з відкритими кордонами, це не як тоді було минулого століття. Чи можливо голод? Ну, ви знаєте, це настільки перебільшення. Ми говорили, і я робила, і в минулому році, і в цьому році робила. Україна не може. Настільки по світі це все гуляє, мої дорогенькі, це така брехня, ну от відверто вам кажу. Може, фантазія в нього й була, але я не бачу. Тут війна конкретно, але не голод.
Щось тут не те роздувається. Ну от, ну так не в'яжеться, отак, ну, не йде, в мене не йде. Знаєте, я вже давно вам казала, мої любі, я роблю ті розклади, які мені відкликаються по душі. От я їх відчуваю, і я беру, з охотою роблю розклад. Там в мене, розумієте, а от коли воно якась фальшива інформація йде, і я починаю, то заставляю себе. Я краще не буду заставляти. Я цього не бачу. І дивіться, в кінці ідуть карта, іде ось. Як Україна може бути? В Україні відкриті ходи з усіх сторін. Люди добрі, не ведіться на такі дурниці. Нас наразі, я наскільки розумію, дуже хочуть від чогось відволікти. Від чогось. А, вибачте, Україна може, якщо в Україні дійсно буде нестача продуктів, <laughs> мої дорогенькі, дивіться, от карти показують в кінці, що може бути. Тобто взаємодопомога. Весь світ нам допоможе. Згадайте, як ішла гуманітарна допомога. Не було такого в планах у Путіна. Тим більше, хто пам'ятає, що Путін – це є душа Зеленського. Зеленського, вибачайте, це по Фрейду. Душа Леніна. Я вибачаюсь, тому що, ну, небо і земля. Зеленський, Путін, небо і земля, і Ленін також. Ось, тут я не захищаю нікого, але Ленін, от Путін – це є Ленін, душа Леніна. А Ленін зробив це все, започаткував це все. Ну і не тільки він. Всі імператори, тирани Росії робили таке в Україні. Ось. Неправда. Неправда і не може бути в Україні. Я, ну, вибачайте. Вибачайте, у нас не є закриті кордони, що українці не можуть рухатись, як колись 100 років тому. Ось, цього не буде. Не йдіться на такі ІПСО. Нас від чогось відволікають. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!